Мене звати Світлана. Потрапила я до цього закладу з таким діагнозом, як видалення вальгусної кісточки. Давно на це вагалася, але от дуже боялася, по-перше, що в моєму житті не було жодної операції. От, і так склалося, що вже я дотягнула до тих пір, що естетично мене це не влаштовувало. От, я вирішила звернутися саме у клініку LIGAMENTA. Звичайно, я тут приємно здивована, неймовірні тут працівники від шефа до адміністраторів, від лікарів до медичних сестер, до молодших сестер. Всі привітні, всі чуйні люди із великої літери, на яких можна покластися в будь-який момент і розраховувати на їхню допомогу. Зробили мені операцію, значить, я поступила 9 числа, зробили мені операцію 10 числа, і 10 числа я вже могла ставати під вечір на ноги. Ось сьогодні 11, так? 11 число, і я вже, як ви бачите, можу самостійно ходити без сторонньої допомоги, без костилів, без палички, сама себе можу обслуговувати. Тому раджу вам, якщо є в кого такі проблеми по стопам, раджу вам сюди звертатися, нічим не пожалієте і будете задоволені. І сьогодні день медсестри, тому я вітаю усіх працівників, причетних до цієї професії, зичу всім здоров'я, наснаги, процвітання у своїй сфері, у своїй діяльності. І всі працівники, які тут працюють, хай їм завжди щастить не тільки сьогодні, а й завтра, і завжди. На все добре.
Дякуємо вам.